Всім привіт! Ми продовжуємо наше навчання. На черзі в нас мова візуального програмування Delphi. Створюємо новий проект. Якщо ви пам'ятаєте, що тема нашого сьогоднішнього уроку – умовний оператор. Ми вже подивилися, побачили, як спрацьовує умовний оператор на мові Pascal. Тепер переходимо далі, переходимо до Delphi. Потрібно нагадати, що умовний оператор має дві форми – повну і неповну. Як це можна зобразити графічно? Отак візьмемо, як це виглядає на картинці. Стоїть якась умова. Пам'ятаєте, ми там робили програму «Діалог». Накладається якась умова. В разі, якщо умова правильна, плюс виконується дія один. Якщо умова не справджується, ну, наприклад, число менше нуля. Якщо воно таки справді менше нуля, то виконується дія один. Якщо число не менше нуля, а, скажімо, дорівнює нулю або більше нуля, виконується дія два. Таке маємо розгалуження. Або програма йде або одним шляхом, або програма йде іншим шляхом. Це така повна форма. А може бути простіше, неповна. Якщо в нас програма не повинна виконувати там якісь невідомо що, аж дві дії нам не потрібно, ми можемо спростити, скоротити трошки. Накладаємо умову, якщо умова правильно виконується, дія один. Якщо умова не справджується, значить не виконується нічого. Програма цю дію пропускає, програма собі біжить зразу далі по своєму, по своїх справах. Виконується по черзі всі команди, які там далі запрограмовані. Ну і, ага, ну і ще знову ж таки нагадаю, так само як в Pascal, так само і в Delphi, маємо ті самі е, слова. If, якщо умова якась, то дія перша. Якщо ні, то дія друга. І короткий запис. If, умова, then, оператор, дія перша. Переходимо вже до якоїсь справи. Давайте розв'яжемо таку фізичну задачу. Дано нам вода, рідина, вода і дано її температура. І нам потрібно визначити, чи вода у нас знаходиться в рідкому стані, чи вода знаходиться в твердому стані, скажімо, лід, або в вигляді пари, в газоподібному стані. Для цього нам потрібно буде дізнати, запитати користувача, вкажіть температуру, скажіть температуру води, і зробити деякі логічні висновки, накласти деякі умови. В результаті аналізу температури, введеної користувачем, ми можемо сказати, виводимо на екран якийсь висновок. А що нам для цього треба? Давайте на форму. Форма нам велика не потрібна, така маленька хай і буде. За стандартної, стандартної палітри. Давайте це згорнемо, щоб ви бачили, що я роблю. Та тут у нас є стандартна палітра. Візьмемо звідти лейбл, лейбл і візьмемо звідти ще компонент Edit, дві штучки їх візьмемо. І що нам ще потрібно, там більше нічого такого не треба. Ну і щоб щось воно виконувалося, button. Ще одну кнопочку button візьмемо. Перший лейбл Ми напишемо, напишемо слово вода. Другий, друга міточка у нас буде стояти біля Edit і буде вона називатися температура. В цьому місці у нас буде температура. Давайте властивість текст заберемо звідси все. Хай у нас буде чистенький. І один чистенький текстовий рядочок, і інший текстовий рядочок. Поставимо кнопочку. Ну і візьмемо ще одну, ще один лейбл. І тут напишемо стан води. Тут у нас буде виводитися з великої букви. Так, зразу підказую. Вчимося, намагаємося робити гарно. Не гарно воно і саме вийде. Давайте візьмемо ці всі, всі наші компоненти, всі об'єкти і зробимо їм якогось шрифту, такого трошки, такого трошки більшого шрифту. І, ну, люблю я Arial, ну що ж ти зробиш? Де ж він є у мене? Arial. шістнадцять. Розкладаємо все по місцях. Кольори собі тут поміняєте, зробите собі воду синього кольору, а це все <laughs> якогось другого. Так, все, інтерфейс нашої програми ми зробили, скажімо так. Потрібно запрограмувати кнопочку Button один. Її ми назвемо, назвемо елементарно. Визначити. Значить, користувач вже знає, якщо ми ввели, говоримо про воду, якщо ми ввели температуру води в одне віконечко, тиснемо кнопочку «Визначити», стан води, в іншому текстовому рядочку з'явиться стан води. Ми можемо вже зрештою запустити нашу програму на виконання, подивитися. От вона прекрасно працює. Вода, вводимо якусь там температуру, визначити. А кнопочка «Визначити» нічого не працює. Ми тут можемо дописати самі, але нам не треба самим писати, нам треба, щоб комп'ютер визначав. Так. Тиснемо двічі по кнопочці «Визначити». Відкривається програмка, в яку ми елементарно записуємо такий рядочок. Воно з нами свариться, що в нас невідоме, невідома змінна Т. Змінна Т – це в нас є температура. Давайте її зробимо такою глобальною, напишемо, що наша температура Т в нас є дійсне число. Чи ціле число. три з половиною градуси. Може бути? Та чого би ні. Пишемо реал. Реал. Добре. От, і вже Delphi з нами зовсім не свариться. Тепер, що ми робимо? Тут в наш, наша вся програма складається всього-навсього з чотирьох рядочків. Змінна Т, яку ми оголосили, яка є нашою температурою, звідки вона має взяти своє значення? Вона читає своє значення з об'єкту edit один, з його властивості текст через крапочку. Згадуємо, що в нас є Де у нас є об'єкт edit один. Підводимо мишку, нам підказує edit один це у нас оце текстове віконечко. Значить, ми читаємо температуру з текстового віконечка і з тією температурою далі робимо якісь дії. Пам'ятаєте, що str to int перетворює наш рядок, який записаний в текстовому рядку, в число. З цим числом після цього перетворення вже можна щось робити. Ну, то я бачу вже помилку. Integer пишемо. Те у нас integer. І перетворювати, ну, припустимо, температура у нас буде ціле число. Не треба нам реального. Реальної температури нам не треба. Не такі ми вже великі фізики з вами, щоб аж там десяті і соті долі градусів визначати. Далі, коли ми присвоїли змінній T нашу початкову температуру, яку ввів користувач, ми робимо такі дії. Якщо T менше нуля, якщо температура менше нуля, то edit два текст, пишемо слово лід. Ми не робимо ніяких обчислень, ні додаємо, ні віднімаємо. Ми просто виводимо в edit два, edit два, нагадуємо, де у нас є edit два, підводимо мишку, edit два, властивість текст. Ми сюди в віконечко, в нижнє віконечко, просто записуємо слово лід. Ми знаємо, що якщо температура менше нуля, значить вода замерзла. Далі складніша умова, якщо T більше нуля і T менше ста градусів, значить вода, виводимо в edit два текст, рідина. І третя умова, якщо температура більша ста градусів, то виводимо слово пара. Маємо, пишемо температуру десять градусів, визначити рідина. Пишемо температуру мінус двадцять, визначити лід. Пишемо температуру сто двадцять градусів, пара. От наш такий визначник для води працює. Тепер подивіться, якщо ми візьмемо якусь іншу рідину, скажімо, ртуть чи будь-який розплавлений метал, нам потрібно переписувати всю програму, щоб ви собі знали всі температури, все, все, все треба переписувати. Ваше завдання замість цих конкретних значень, замість цього залізного програмування, яке ми бачимо, повводити які, якісь змінні, ввести тут, де в нас є температура, де ми оголошуємо змінні, нам треба ввести, скажімо, температура замерзання, Т З. Чи введемо ще одну зміну, температура кипіння, Т К. І замість оцих нулів і цих сто і цих всіх чисел, які в нас тут зустрічаються, ми вписуємо температура замерзання, температура кипіння. Тоді ми зможемо на старті оці температури змінювати, тільки вказувати, яку нам потрібно речовину. Чи то буде вода, чи то буде, скажімо, метан, газ газоподібний, на Землі він в земних умовах метан газоподібний, а, скажімо, на інших планетах він може бути в рідкому стані. Чи, скажімо, ртуть, Ртуть в нас в рідкому стані і намагається перетворитися в газоподібний стан. А за інших умов вона буде залишатися рідиною. І ми так можемо зробити таку програму, яка буде на старті в нас питати: введіть речовину. Ми вводимо речовину, вводимо температуру і визначаємо, в якому стані наша речовина. Це, скажімо, програмка може бути частиною якогось робота, який десь аналізує, десь їде, їде чи ходить по чужій планеті, аналізує, що там є і в якому воно стані. Ну, якийсь такий невеличкий частинка штучного нашого майбутнього інтелекту. Продовжуємо далі. Давайте з вами зробимо гру. Зробимо таку гру. Вистачить нам вже цієї температури. Гру придумаємо «Вгадай число». Користувач пише число. Якщо число менше за те, що загадав комп'ютер, виводиться менше. Якщо більше, виводиться більше. Якщо дорівнює, ви вгадали. Значить, ви вгадали, ви виграли. Все. Що нам треба для цього зробити? Переробимо свою програму, так і напишемо. На формі пишемо слово, яке у нас там візьмемо слово, наприклад, назвемо нашу гру як «Відгадайка». Замість води пишемо «Вгадай число». Вгадай число. Це все не потрібне, а це потрібне. Добре, маємо. Заходимо в нашу кнопку, дивимося число T, N. І тут напишемо N. Числа всі в програмах позначаються N. N M. У нас два числа, нам дві змінні потрібні для двох чисел. Число N – це те, що людина введе з клавіатури, а число M, M – це те число, яке загадав комп'ютер. Ще нам потрібна одна кнопочка Button, яка буде тут стояти, десь висіти в куточку, і ми на ній напишемо «Нова гра». Добре, коли ми натиснемо на цю кнопку, комп'ютер загадує свіже число, і ми знову починаємо його вгадувати. Зразу ми і запрограмуємо цю кнопку. Ми пам'ятаємо, що ми собі домовилися, що число M, змінна M, у нас якраз і є те число, яке загадав комп'ютер. Значить, ми пишемо M, присвоїмо M присвоїти random. Функція random задає випадкове число. Вона використовується в всіх ігрових програмах. Якщо нам потрібно десь де-небудь перемішати карти, поскладати фігури, десь щось зробити, якесь випадкове число видати на екран, всюди в програмуванні, всіх мовах існує оця функція, яка видає нам випадкове число. І в нашому випадку ми беремо змінну M і присвоїмо їй будь-яке випадкове число. Але давайте в межах, в якихось межах тисяча. До тисячі. Від нуля до тисячі. Щоб числа наші не повторювалися, ми пишемо ще одну е, таку команду randomize. При натисканні на кнопочку «Нова гра» комп'ютер загадує собі якесь число.
Тепер, коли користувач записує в edit один яке-небудь число, кома-, кнопочка «Визначити» повинна визначати, чи правильне число, чи неправильне. Значить, змінну n, в змінну n ми записуємо число, те, яке написав користувач. Пам'ятаємо, edit один текст, якраз то і є то число. Далі накладаємо умови. Якщо наше n менше за m, за те, що загадав комп'ютер, в edit два ми пишемо слово менше. На щирій українській мові пишемо менше, менше. І перепишемо ще наступний рядочок, якщо... А це також нам не потрібно. Ми скопіюємо наш цей рядочок. Якщо n більше, більше m, edit два, пишемо більше. І третій рядочок у нас, якщо n дорівнює m, то пишемо ви, ви вгадали. Все, на цьому наша гра мала би вже закінчитися. Пробуємо, як воно у нас працює. Нова гра. Натиснули загадане там якесь число. Ну, ми знаємо, що не більше як тисяча. Пишемо п'ятсот. Визначити. Більше. Пишемо двісті п'ятдесят. Визначити. Менше. триста. Ще менше. чотириста. Більше. триста п'ятдесят. Більше. триста сорок. Менше. триста сорок п'ять. триста сорок шість. Ви вгадали. От, ми за декілька спроб вгадали. А за скільки спроб? Ми не знаємо, за скільки спроб ми вгадали. Давайте ще введемо лічильник спроб. Як ми його введемо? Дописуємо якусь змінну К. К у нас також буде integer. Можна було в той самий рядок написати, що і попередній зміні, але не треба. Змінна К. Ведемо змінна К у нас буде рахувати кількість спроб наших. За скільки разів ми вгадали. А де воно у нас буде рахувати? А давайте ми тут його і будемо збільшувати наше К. К присвоїться К плюс одиничка. Отаким чином ми збільшуємо наш лічильник на одиничку. А де ж ми будемо його бачити? А давайте наш лічильник для нашого лічильника введемо ще одне, ще один об'єкт лейбл. Давайте два. В одній лейбі напишемо кількість спроб, яка у нас мова, а в іншій лейбі у нас буде число нуль поки що. І давайте зробимо гарним. Все має бути гарно. Кількість спроб. Давайте цю кількість спроб зробимо ще більшим шрифтом. Отакий темно-синій, двадцять восьмий шрифт. От така Таке в нас число спроб. Тепер нам потрібно, щоб наша змінна K, яка в нас запрограмована отут, щоб оця змінна K з'являлася в нашій, в нашому компоненті, в нашому об'єкті, який називається label три. Добре, так і пишемо код. Де в нас код? Label три. Яка в нас там властивість? Caption. Присвоїться. Змінну K. Хочеться зразу написати K. А не можна K. Тому що K це в нас число, ціле число, а label три caption це у нас текст. Нам зараз буде помилка неспівпадання типів. Значить, нам треба число int перевести to string, str. От наше K. Перетворили його в рядок. Запускаємо, пробуємо. Нова гра. Вгадай, вгадуємо якесь число. Ну, ми знову ж таки кажемо п'ятсот. Визначити. У нас перша спроба. Менше. шістсот. Визначити. Друга спроба, а ми ще не вгадали за другу спробу. вісімсот. Визначити. О, бачимо сімсот. Визначити. Менше. сімсот п'ятдесят. Менше. сімсот шістдесят. Визначити. сімсот вісімдесят. Визначити. Та що це є? сімсот дев'яносто. Визначити. сімсот вісімдесят п'ять. Визначити. шість. сім. Ви вгадали. сімсот вісімдесят сім. Ми вгадали за одинадцять спроб. За одинадцять разів. Маєте вже невеличку гру. Хто швидше вгадає число? Давайте ще додамо. У нас залізно прописано число тисяча. Давайте ми зробимо, щоб ми самі вказували. Може, ми не маємо часу так довго вгадувати число. Ми можемо загадати число, скажімо, одне число з десяти чи зі ста. Давайте введемо ще одну, поставимо тут ще одне віконечко. У нас віконечко називається Edit. Ми його тут поставимо, а давайте його вище поставимо. Де хочете, там і ставте собі. Тут в нас буде прописане число, яке ми... Тут ми напишемо тисяча. За замовчуванням у нас там буде стояти тисяча. Шрифт в нас... Ну, я не думаю, що ви там захочете аж мільйон вводити. Це хто має час. Нема часу так довго вгадувати числа. У нас зараз час дорогий. І тепер по кнопочці «Нова гра» програма повинна читати оцю тисячу. Randomize. Це у нас об'єкт називається Edit три. Добре. Значить, ми тут пишемо не тисяча, а пишемо Edit три. Edit три, де у нас живе текст, властивість текст. Edit три текст. Спрацює? Не спрацює. Тому що функція random, але нам нічого не підкреслює, а раптом спрацює. Помилка, ні. Функція random чекає отут числа, а ми написали йому тут текст. Не, не може воно само перетворити. Немає, в Delphi немає такої інтуїції, щоб замість нас щось робити. Значить, треба писати, що нам нашу строку, наш рядок треба перетворити то Int, str to int. Аж тепер спрацює. Так що ми, от, наприклад, написали тут сто тільки. Ми не маємо часу. Ми зовсім не маємо часу. Ми тільки десять. Нова гра. Значить, нам воно загадало число в межах десяти. Звичайно, нам те число комп'ютер не показує. Ми давай вгадувати. п'ять. Визначити. Менше. шість. Визначити. Ще менше. вісім. Визначити. Ще менше. дев'ять. Ви вгадали. За чотири спроби. Можливо, хтось має інтуїцію більшу, той вгадає за три спроби. Давайте візьмемо три. Познущаємося над комп'ютером. Нова гра. Ми загадали число одне з трьох. Давайте два. Визначити. Більше. <laughs> Три. <laughs> Визначити. Ой, що три? Один. Подивіться, що воно витворяється. Наша кнопка «Нова гра» повинна кількість спроб перетворювати в нуль. Ми це не передбачили цей момент. Дизайн. Нова гра. Натискаємо. Загадали нове число. Кількість спроб в нас К. К треба присвоювати нулю. К присвоюється нулю. Крапка з комою. І вивести на екран оте саме К. Копіюємо, вставляємо. Ми ліниві, ми набирати лишній раз не будемо. Добре. Ми його по-, після натискання на кнопочку «Нова гра» ми змінюємо, ну, збиваємо на нуль наш лічильник. Ми хочемо число три. З числа з трьох чисел ми маємо загадати якесь одне. Нова гра. Ну, попробуємо вгадати. два. Визначити. Ви вгадали з першого разу. Нова гра. Вже бачите, нуль робиться. А ну ми знов два. Більше. один. Ви вгадали. Добре. Знов нова гра. А давайте ще тут збивати на нуль. Оці два. Два віконечка у нас тут залишаються якісь, якісь слова, якісь числа. Нам це не потрібно. По кнопочці «Нова гра» повинно, всі віконечка повинні очищуватися. Так і робимо. Це в нас є Edit один. Це в нас кнопочка «Нова гра». Що нам треба? Edit один. Натискаємо кнопочку. Є в нього там Clear. Є Clear. Очистка. Добре. І ще нам потрібно очистити Edit два. Edit один, Edit два. Ми очищаємо. Знову ж таки, копіюємо, вставляємо Edit два. Добре. Все рівненько, все гарненько. Запускаємо на виконання. Маємо, ну скажімо, ну не будемо вже три давати, давайте шість. Нова гра. шість у нас, давайте посередині, три. Більше. Давайте два. Ви вгадали. З двох спроб. Все. Дивіться, це вже готова гра, готова наша програма. Її можна взяти, ну ще можна оформити кольоровим тут, ну але це вже не суттєво. Це вже ви самі десь пізніше, десь коли будете мати час. Це вже можна взяти на флешку, піти до своїх друзів, І хай вони вже попробують оце грати, це відгадати, хто швидше, хто краще. Для тренування, для логічного мислення, ну, скажімо, п'ятикласників, шестикласників, чи, чи у вас, можливо, є молодші братики, сестрички, їм оцю гру включаєте і вони вгадують числа годину. Добре, все, на цьому ми закінчуємо наш урок. Ми з вами зробили одну корисну програму з фізики, одну гру вгадайка, відгадайка. І я думаю, ви запам'ятали цей матеріал. Все, всім всього доброго.